Вони були настільки покірний народ, я вам не можу передати. Отако дивишся, часом показують такі фрагменти, що йде от колона, йде, і вони йдуть як вівці, йдуть на смерть. Розумієте, там ніякого супротиву не було. Ну, Варшавське гетто тільки. Ну, то ми знаємо, що, ну, там було організовано. Там. А то от, тут ті жиди були такі бідні, що я не можу передати. Вони що вони їм давали з хати, бо з гетто вони забирали сюди в лагерь, ми то все виділи, то ж за стіною нашою, пане Тарас, все було. І вони їм давали все брати з собою. Ну, потім ті всі речі собі забирали. Бо я вам розказувала, що одної неділі була стрілянина велика. Цілу ніч стріляли і стріляли, і ще татко каже, що то таке? І гранати розривалися, і думаємо, що то, то ще фронту нема. А то все було в тому лагері. Жиди знайшли підземелля. І ж там маса була, то цілий той замок був набитий жидами. Вони ще звозили не тільки тернопільські, вони ще звозили з району. І рано шеф тільки, от десь так 9 година, по 9 він вже тут, як тут. А то було в неділю. Неділя чи не неділя, він завжди приходив до нас. Він нас оберігав, і він знав, що в нас є жиди. Тепер я то переконана стопроцентово, тому що як тоді гестаповці ті прийшли, я вам розказувала, і він сказав до тата: «Скільки я вас просив, закривайте двері в брамі».
А де саме та стрілянина відбувалася? В якому саме місті?
От там же ж.
Там, де старий замок.
Там вони кидали гранати. Вони кидали, вони, Бог знає, що робили, вони не могли тих жидів звідти забрати. Вони опустилися вниз і все. А потім вони газ пустили. Пустили газ і тих всіх людей побили. Ну як, всі ті люди подушені були. І вже як шеф прийшов, то він попросив тата драбину, бо вже не було стрілянини, не було нічого, вже було тихо. А ми думаємо, що таке, ми нічого не знаємо, бо там мур такий високий, ми нічого не знаємо, що там ще робило. А шеф попросив драбини. Тато дав драбину, і він виліз, а там з тих стайнів так дах опускався на той мур. Так, знаєте, мур був вимурений під саме піддашшя.
І татко дав йому, він виліз перший, такий бучилочка. По тій драбині виліз і дивиться, тоді кличе тата, щоб тато зійшов. Татко взяв і виліз наверх. А мій Миколя то такий був, він і на дерево міг вилізти, і Бог знає що, такий був жвавий хлопчик. Він за татком. Я думаю, що вони там дивляться? Між собою нічого не говорять, ні тато з шефом, ні нічого. Коля став як вкопаний, нічого так само. Думаю, Боже, що там таке? І я думаю, а я мене цікавить, що тут, чому тут так? Тобі щось говорили, що нічого. І там на подвір'ю тишина. Я так само взяла і вилізла, але я не повністю на дах. Я ще була на драбині, а тільки подивилася, а там все те подвір'я, що де от замку, то все те, кругом, аж до роддому.
Замкове зараз.
Воно все було вкрите трупами. Так один коло одного лежав. Один коло діти, жінки. Вкрите те все.
Скільки? 100, 200 людей.
То, ой, я не можу вам, я не орієнтуюся, скільки там лежало тих людей.
Це було ще до боїв, до війни, до самої війни такої.
До самого фронту, то ще був арбезант, ще.
Десь 43-й рік якийсь.
Десь так, десь так.
Літом, зимою, весною.
Ні, то вже, то було перед Великодними святами.
І то була єдина така акція спротиву серйозна, коли було гетто в Тернополі існувало.
То вони ніяк, вони не супротивлялися, вони тільки що сховалися.
Ні, я розумію, але вони там закрилися, чи ні?
Та вони мали там двері відкриті, їм що було двері відкриті тим воєнним, вони мали там все, вони мали автомати, вони мали все, вони... А ті бідні люди, вони просто впустилися в підземелля.
Тобто вони не хотіли виходити, вони знали, що буде акція.
Да, вони, так, вони сховалися, видно, хтось їм підсказав, що буде акція, і вони всі зійшли вниз.
Тобто ви говорите про підвал старого замку.
Так, та підвалин, то ж був оцей підземний перехід до... Він йшов від нас і від кафедрального собору. Там в кафедральному соборі так само є підземельний хід.
Угу.
І